Вперед, Андрюха. Вперед, Гошка. Вперед, Гошка. Вперед, вперед, Макс. Бля, кажу, вперед, ти не знаєш, де вперед.
Пиздец, что, офигели?
Абель, просто.
Блин. Ребят.
Гоша, я кажу, перекидай пас. Сам, сам, сам.
Вперед, вперед! Фирма, вперед!
Довго, Макс. Грай, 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 синок. Сам, сам один, дай, дай.
Фира, Фира, два, вперед! Фира, Фира, блядь.
Фірма, фірма. Не кидайся, не кидайся. Ближче, да, Гоша, ще ближче. Пас. Сам, дай, Даня є, Даня є. Хорош, сам. Сам, пас. Кидайся, не кидайся, не кидайся, не кидайся. Пас, пас, Рома. Сам, от. Сам, сам, сам. Гоша, нічого, нічого, добре думав. Тільки туди йому бачиш, не дістав.
Давай, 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 я вже тут.
Та, Гоша, стій, Гоша.
Кидай, а.
Та граєш. Ближче, Фірман! Не кидайся, ближче, Фірман! Андрюха! Та хто вже твій м'яч? Шута, Гоша вище, Гоша вище! Кидайся, не кидайся. Грай. Пас, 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 Фірман. Я Роберт, віддай пас, Роберт. Грай, шута, грай, нічого, Роберт, нічого, грай, грай, грай.
Он Флорію, перекинь, Флорію, перекинь. А, поздно.
Абе. Добре, все, нічого. Роберт, дай. Там гравців знайшли, Кусий гравця, Кусий Гоша гравця. Гоша гравцець ззаді. Шута вправо. Руками надо. Абе. Алло! Кіро! Давай грати! Я тобі кажу руками, що ти не бачиш, м'яч перелітає. Клятий. Кусий, чий гравець? Чий там гравець забиває? Вперед грай. Підходим, підходим, Фірман вліво, Гоша вперед. Ще сюди вліво. Грай, Андрюх, вниз, пас. Ай-яй-яй, бля. Гоша ближче, Гоша. Дай, Дані, дай. Куда ти дав? Один. Вперед дивись, вперед дивись.
Віталь є. А вперед! Ой, як він не кине йому. Гоша, рухайся, Гоша, він не має кому аут віддати. Вільховий, ти чого прибіг? Віталь є! Шута! Та ближче, Макс! Не кидайся, не кидайся, не кидайся, не кидай, грай. Сам, пас кому. Пас. Добре, сам. Ще шута, ще шута, ще шута. Дай.
Открывайся, открывайся сюда!
Бери, Макс, бери, вже Гоша є. Гоша, рухайся. Вільховий. Один, раз, два. Пас. Та ні, то все таки до одного місця. Макс вліво, Гоша вище туди, не дай розірвати, Гоша. Гоша ближче, Гоша. Вліво, Гоша вище, Гоша вище. Ой-ой-ой-ой. Хорош, Роберт. Не кидайся, атакуй. Пас.
Ну, правою треба було.
Ще пас. Даня, зупиняти, Даня!
Саш, дай правою далі, зверху.
Пас. Бити! Атакуй, атакуй! Низ м'яч. Спокійно, свому. Дивись, де Гоша.
Не кидайся, не кидайся тут.
Ні, не туди! Пас, кусай! Сам, сам! Пас! Давай, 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 Андрюха, збирайся вже! Вперед грай! Вільховий ховаєшся! Бери кус! Вперед, Макс! Не кидайся! Сам, пас! Вперед, Гоша! Вперед! Вже Артур Роберт є! Вперед, Кусий сам! Вперед! Швидше!
Лорі, що ти граєш?
Пас!
Даня, зупиняти, Данило! Та бігати, Макс, бігати, Макс, бігати, Макс. Один, один, один. Пас. Добре, сам на себе, на себе. Ай, та зупинити м'яч. Давай, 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 Макс, право. Грай, давай просто. Бігти, Дань. Дань, тут занизько. Даня, ближче. Пас, Гошка, ще пас. Гусить свому. Даня, Даня, бігти, ліво, Фірман. Ще ближче. Бери, Фірман, м'яч.
Феня, ну Феня, останови.
Шута вправо, шута є, шута є.
Держи цього самого, держи, не дай.
Гоша до м'яча. Руки, алло. Шута, бери м'яч. Бери м'яч.
По воротах!
Не спіши, не спіши. Вільховий. Туди, Вільховий.
Метр, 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 метр.
Даня, Даня! Перед воротарем. Та, бля. Макс, Макс, ну ти підійшов до того м'яча, так і вдарив. Як підійшов, так і вдарив. Як-небудь. Як-небудь.
Саша, він вибиває до центра, і ти підходь до центра.
Давай, давай, Макс, давай бігати.
Бачиш, куди м'яч летить?
Хорош, кусик. Ближче. Твому, Роберт. Ні, Вільховий! Ближче! Грай, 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 грай. Бери, Фірман, м'яч, бігом! Сюди, біжи вперед! Один, пас, ще пас. Макс, не бійся.
Феня, вибивай, во!
Пас.
Подивися, ну.
Алло.
Винос!
Ще, шута! Ближче! Грай, грай, грай! Один Єтель, один, спокійно собі. Один! До м'яча! Андрюх!
Хорошо!
Бери, бери м'яч! Середину, шута вправо крок, шута вправо крок, вправо! Вперед туди!
Вперед дай!
Сам Віталь, сам Віталь, сам Віталь, Роберт лишиться, Кусай лишиться. Вас шукай! Бля, Віталь, Віталь. Ще шута.
Ну, Вася!
Сам!
Вася, вперед давай!
Фірман, можна обірувати зараз, Фірман. Бери м'яч бігом. Але ви... Гоша, рухайся, Вільховий, ти далеко! Вільховий є!
О, молодець, Вася, молодець.
Віталь, страхуй, Віталь. Давай, Макс, рухатися, Макс. То нема руху в тебе зовсім. Гоша нижче, ще вправо крок. Шута стій, атакуй! Шута є! Шута! Шута! Шута!
Не давай прийняти.
Ай-яй-яй. Не рухай його, Віталь. Віталь нижче, Віталь нижче, шута, шута. Віталь грає. Віталь грає. Вперед же, Даня є, бігти вперед, Гоша, помагати. Фірман грай.
Деня твій. О!
Фірман. Кусай, бери м'яч. Віталь до нього, Віталь. Гоша ближче, він не має кому кинути. Данило є.
Саша, йди поможи. Ну що ти тут?
Кому? Алло, алло. Вставай, Роберт, вставай, Роберт, вставай, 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 земля мокра. Земля мокра, нічого, терпи, терпи. Віталь, бери м'яч. Рухайтеся, куси, ви спите. Вже Вільховий до нього. Вільховий середину. Сам. Прийми м'яч.
Саша, не теряй фланг, не теряй фланг тут.
Мертвий. Ближче, Роберт, підходить. Ближче, Роберт. Ще Віталь, підходь. Бери, кусай, бери м'яч. Віталь є в тебе. Віталя маєш. Один, один, спокійно. Ще. Ще шута є. Шута. Обіруй, дай. Обіруй, Фірман. І стріляй, стріляй. Грай, грай, Даня відій. Хорош, Гоша, нічого, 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 все правильно, попадати тільки. Гоша ближче, Гоша ближче туди.
Саш, більше фланг тут держи, фланг тут держи.
Туди ближче, ні, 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 туди ближче, до 14-го.
Віталь, підійди, розіграйте. Віталь є! Роберт ширше! Та не спіши! Сам шута, сам! Сам, увіруй! Ай-яй-яй-яй-яй.
Добре, добре. Іди помагай, іди помагай, Вася.
Віталь, закидайся, закидайся. Куди? Шото! Добре.
Що?
Грай, Андрюха, грай! Роберт, ширше, ширше, Роберт. Вже Роберт є. До м'яча, вперед, вперед.
Що намутили, бля?
Кидайся, викидайся, ножку, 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 ножку. Бери, Роберт, бери, Роберт, бери, Роберт, бери м'яч! Алло, да! Куди він б'є м'яч? Віталь є, Віталь є. Один, один. Вперед шукай, вперед шукай, не спіши. Дай кусай. Пас. Сам, сам!
Да, Саша,
А бля, Віталь. Бери, Макс, бери м'яч. Та який від вас?
кидай, кидай, не, кидай, Васька, кидай.
Що від нього? Його близько не було.
Та кидай, кидайте, кидайте, давай.
Його близько не було. Пас бери, Вільховий, Вільховий. Сам, сам, сам. Пас, пас. Назік, давай йди сюди, я не можу на нього дивитися, бля. Тільки бігати мені, ти зрозумів мене? Спробуй мені стати там. Вперед дивись! Гоша, до нього відіграти, ось! Рухайтесь трошки! Дай.
Ручки.
Грай! Сам на себе, на себе, на себе, думай! Бери, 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 шута, та то не тобі аут кидати, то фірма вже давно. Ой, Данило, Гоша, рухайтеся, нема кому м'яч кинути, в ногу розіграти. Фірма, що ти встав там, фірма? Один, один, спокійно. Спокійно, спокійно, Роберт, Вільховий сюди йди, Вільховий сюди, бігом. Сюди йди до мене.
До центра підходь, підходь до центра.
Буде вибивати, не буде забивати.
Гоша, Гош, відійди туди вище, вище, вище туди, вище. Фірма, де ти є, фірма? Пас. Хорош, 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 Роберт. Ближче! Бери, кусай, бери швидше. В середині є Назік, до нього, Назік! Один, один! Вперед дивись! Один, один. Пас. А чого вверх? В другу сторону, Ошка. Так. Кулик, давай готуйся. Бігати мені, блядь, не стояти. Вліво. Роберт, в тому. Хорош, ще віддай. Віддай! Сам, ще! Ще, Даня є! Даня є! Спокійно. Свому. Свому кусай. Свому кус, сам! Другу! Другу! Бери кусай м'яч. Віталь є! Віталь є! Просто Віталь. Свому! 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 Грай, грай, грай! Роберт вужче зараз, Роберт вужче, страхуй. Страхуй, не кидайся, грай! Грай, один сюди, один, один.
Не дай розвернутися, чого остановився? Во!
Наші гроші. Хорош. Бери, фірма, наш м'яч. Фірма сюди йде. Кулик вперед давай.
Треба було ближче його.
Бери, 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 бери м'яч сюди.
Правильно пас?
Кулик вже туди, кулик, Назік, Назік, ногу! Ой, бля. Даня є там вперед. А грай! Бери м'яч, Назік. Вже Оша туди дивись, Оша вправо. Один, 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 спокійно, свому, свому. Ще Віталь є. Вперед дивись, Віталь. Вперед Назіка дивись, Назіка дивись. Блядь, Віталь, Віталь.
Не дай, не дай! Та.
Віталь, то все добре, але то все повільно дуже, віддати треба. Замах і віддав. Нічого. Швидше. Кидай. Кидайся.
Бери, бери м'яч, бери м'яч. Віталь, вибий, Віталь. Дальше, Гоша, дальше. Бігти.
Ілля!
Ближче, а, ближче, Назік. Ближче, Кулик. Блядь. Ближче. Ззаді щита.
Саша, пробий!
Не кидайся, не кидайся, не кидайся, не кидайся.
А.
Просто ножку став. Ножку. Ви знову без ігроків граєте, кут! Беріть давай, Данило є! Бігти, Даня, бігти, бігти! Кулик, пас.
Молодець, Денька. Молодець, держи, держи його. О,
Не рухай його! Своєму робить. Ще, ще, спокійно, спокійно, своєму. Добре, Ошка, своєму! Добре! А дай! Грай давай!
Сили немає.
Бери, бери м'яч, бери м'яч. Данило дальше, Кулик, дальше, дальше. Хорош, Кусай, хорош. А ні, Данило, куди побіг? Спокійно, спокійно. Віта, ліва нога.
Держи, держи його, держи, не кидайся, не кидайся.
Пас, сам, сам, пас.
Стартуй за ним, іди, іди, іди.
Пас. Друга.
Саша, не останавливайся, треба було біжати за ним далі, щоб він не спішив. Робить помилку.
Бери, Кусай, бери м'яч кутовий, Кусай. Грай, Роберт. Добре, свомо, свомо, добре.
Не кидайся, не кидайся.
На себе подачка. І туди. Блядь. Бери, Роберт, бери, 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 бери м'яч. Шута далі, шута в ногу. Один. Спокійно, грай.
Руки!
Нижче. Оша, стій, стій. Оша, шута нижче, Макс, нижче, Макс.
Постав м'яч, постав ще, ти йди нормально.
Вправо, Оша. Вправо туди.
5 метрів.
Гоша, гравець і ззаді, Оша.
Макс, та то як лялька з тими руками, та сховайте вже ті руки. Ближче підійдіть, ближче підійдіть.
Данило, Дань.
Айкулі.
Ще дальше. Дань, ще дальше.
Гравців знайдіть! Кожен гравця собі знайшов! Чий гравець ззаді? Віталь, гравця знайди! Знов пробиває! Сам! Сам! Сам!
Давай, пас!
Пас віддати, Макс. Грай, Роберт. Ліва нога, ліва ножка. Ліва, знов право пхає. Ліва нога, Віталь. Ліва нога є, Віталь є в тебе. Один. До свистка. Бери, бери м'яч, Кулик, бери м'яч, бери м'яч. Ой, бля. Назік є. Низ. Та грай! Грай, грай.
О!
Грай, зупиняй. Бери, бери, бери м'яч, Роберт. Туди всередину, тебе тут не треба. Назік, Назік. Бери, бери м'яч, бери м'яч. Вже Гоша є. Назік. Пас.
Параллельно, параллельно, Гош.
Бігти! Ліва нога!
Молодец, Виталька.
Бери швиденько, швиденько бери м'яч.
Молодец, молодец, Виталий.
Є. Бери, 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 бери! Назік!
Время.
Та рухайтеся, ну.
Все.